Дух Святий зійшов в день П'ятидесятниці, і ми можемо сказати, що П'ятидесятниця триває до сьогодні. Дух Святий продовжує сходити на кожного, хто вірить в нашого Господа Ісуса Христа. Дух Святий хрестить людину в тіло Ісуса Христа, коли вона стає віруючою, вона отримує нове народження, народження згори. І ми сьогодні спостерігаємо цю дію в навколишніх нас людях. Одна, друзі, відмінність від Дня П'ятидесятниці. Хто вже здогадався, яка? Нашої сьогоднішньої П'ятидесятниці з тою П'ятидесятницею, яка була 2000 років назад. Ми не чуємо шуму з неба вітру, ми не бачимо вогняних язиків, які почивають на кожному, хто починає вірити. Тобто це був першопочатковий етап і чудо, яке Бог явив тоді в день П'ятидесятниці. Але, брати і сестри, ми сьогодні можемо спостерігати, що Дух Святий продовжує сьогодні свою дію. Дух Святий хрестить людей в тіло Ісуса Христа, люди отримують Духа Святого вірою. Люди перебувають в вірі, зростають в ній, і таким чином люди перебувають у спасінні. Дух Святий сьогодні єднає своїх людей. До речі, друзі, ви знаєте, тема Духа Святого, як не парадоксально, Дух Святий прийшов сповістити істину. До речі, як не парадоксально, що тема Духа Святого або доктринальне розуміння Його служіння стало камнем спотикання між двома церквами – західною і східною, православною і католицькою. Друзі, знаєте, що слугувало причиною, першопочатковою причиною розділення цих двох церков? Це доктрина про Духа Святого. Одна церква стверджувала, що Духа Святого мав послати Отець. Інша церква стверджувала, що Духа Святого мав послати Син. І ці дві церкви розійшлися як море кораблі, і кожен залишився в кожній хаті своя правда, своєю істиною, і досі сперечаються, хто ж послав Духа Святого. Його послав Отець чи його послав Син. Брати і сестри, ми маємо пам'ятати, що Дух Святий має сьогодні нас єднати. Дух Святого є багатий величезний спектр його служінь. Я думаю, сьогодні брати будуть розповідати про різні сторони служіння Духа Святого. Тому давайте ми зараз налаштуємось на слухання.